Знайшов будиночок в селі, де немає жодної живої душі. Всім привіт, друзі! Я знайшов в тому році будиночок в селі, там взагалі немає жодної живої душі, друзі. І я хочу той будиночок реставрувати, хочу його добудувати, хочу його восстановити. Зараз, друзі, ми будемо разом з вами їхати в ті хащі, в ті хащурі. Там зовсім нема будиночків, тільки один залишився. Йому більше 100 років, а може і 150. Друзі, зараз я сідаю в машину і ми прямуємо туди. Дороги туди немає, там тільки польові дороги. Так що, друзі, сьогодні буде цікаво. Пийте чай, доставайте цукерки і гарного вам перегляду. Ми виїжджаємо. Так, ну що ж, дорогі друзі, я вже в дорозі, вже їду потихеньку, дорога поганенька. Як бачите, це бездоріжжя, бачите, така накатана, ось бачите, польова. Дивіться, що ззаді твориться, яка пилюка. Бачите, ззаді мене. Коротше, їдемо. Дивіться, які красоти українські гарні, дивіться. Поля засіяні пшеницею, житом і всякою пашницею, як то кажуть. Так що, друзі, їдемо туди. Я якось просто забув, скажу вам так, забув про цей будиночок. Оце мені просто в голову ну, так прийшло, що ю-моє, там же ж є будиночок. Чому б його не реставрувати? Зараз поїдемо, зробимо огляд, подивимося, в якому він стані. Того, що він дуже-дуже старий. І він дуже низенький, маленький. Ну, раніше такі були будиночки. Зараз поїдете зі мною і подивитеся. Давненько відео не випускав. То огороди, то ще якісь другі проблеми такі домашні. І от не завжди вспіваю. Так як я веду ще один YouTube канал, тому не вспіваю скрізь, друзі, вибачайте. Але я стараюся. Ще й TikTok у мене є. Так що, <laughs> друзі, в общем, скрізь треба знімати, цим треба жити, цим треба займатися. Тому я виділив сьогодні час і з вами зробимо таку подорож по такій ось гарній дорозі. Ну, не зовсім гарній, но дорога. Все, їдемо далі. Так, ось уже в'їзд в село, подивіться, заїзд такий. Оце раніше був тут хутір. Отут жили люди, бачите, оце там, де дерева, оце все, там жили люди. Оце зараз такий спуск плавний, я вже в'їжджаю в це село. Думаю, вилізу, вам покажу, щоб ви мали розуміння. Оце серед поля.
Траса центральна, десь кілометрів, може, 5-6 отсюда, в ту сторону. Це центральна траса, там є цивілізація. Тут в полі взагалі немає цивілізації. Це покинуте село. Люди виїхали дуже-дуже давно. Електроенергії, електропостачання тут взагалі немає. Так що, друзі, це село нічим не привабливе, ні ставочка. Ну там далі є річка Хорол, ну це далеченько ще треба проїхати. Але в цьому селі навіть ставочка немає. Воно зовсім не привабливе. Роботи не було, люди покинули це село. Старі люди вимерли, там є кладбище, ми можемо заїхати подивитися. Так що, друзі, вперед, поїхали. Оце вже я їду в селі. Зліва були будинки, справа були будинки. Тепер ви бачите, тут все захащено, все позаростало бур'янами такими. Ну просто дуже шкода, що села вимирають. Я не знаю. Це просто якесь жахіття. Отака тут дорога, бачите? І щебня, чи з чого вона. Так що, друзі, скоро доїдемо до цього будиночку. Там треба орієнтуватися, тут буде цвинтар таке, кладбище з правої сторони. І це треба орієнтуватись, той будиночок тут поряд. Так що якось так. Представляєте, тут колись жили люди. Сміялись, веселилися, ходили на дискотеку, дітки гралися. А зараз тут ось хащі і поля. І більше нема нічого. А ось і цвинтар. Тут поховані всі жителі цього села. Я дійсно цих людей не знаю, але ми можемо подивитися тут. Послідній, ось бачу, у 2018 році похований Микола Григорович. В 2011 році поховані, в 2008 році. Ну так воно десь і є, бо я через оце село, коли мені було років 16, я їздив мотоциклом на річку купатися через це село, то тут ще було пару хатиночок. Там в началі села було, люди жили, і тут десь посередині. Ну вже тут нема нікого. Так, все, йдемо тепер в оці хащі шукати той будиночок. Щас підемо, може ж ми знайдемо. Ну в тому році восени я тут був, і я його знайшов. І там трошки почав вже щось робити, будувати, на горище поліз. Ну не знаю, це пройшла зима, я не знаю, що там з ним трапилось, може воно розпалося, а може він завалився взагалі.
Не хотілося б, щоб він завалився. Он, дивіться, тільки криша видніється. І то вже криша потрухла, он, бачите? Щас ми туди підемо і подивимось, друзі. Туди ще треба пробратись, тут такі хащі просто. Ой, як оце. Ага, ось ось стежка моя, що я колись ходив тут. Так, заходимо, друзі. Треба дивитися під ноги, бо щас і вужі, і гадюки, і що тільки. Так, ось дивіться, цей будиночок тут. Хтось їде на машині. А ну-ка. Нічого собі, я навіть не ожидав, що хтось може їхати. Якийсь фургончик поїхав. Я навіть не ожидав. Цікаво. А може, це робочих на поля повезли. Так, ну що, пробираємося. Цей хміль так кусається. Так. Ідемо. Дальше. В тому році я тут бачив косулю. Я отут стояв. Отут я стояв. Робив відео, знімав чи фотографувався, я не пам'ятаю вже. А отут тихесенько дивлюся, косуля пройшла. І отам стояла, я її знімав. Це взагалі капець. Природа тут просто, тут все так одичавіло. Ну так що, коротше, дивіться, друзі, що я хочу вам показати. Ось дивіться. От в такому стані будиночок. Ви уявляєте, раніше люди жили в таких будиночках. Дивіться, очеретяний, все як положено. Це взагалі красотень. Оце я тут трошки, так сказати, балувався. <laughs> Плиту робив. Тут, коротше, в мене таке було на один день виживання. Я тут пробував вижити. Зате стеля, подивіться, не впала, нічого, дивіться. Оце тільки поосипалось, ось таке, дивіться, глина. Але воно ні балки не згнили, нічого. Реставрувати, я думаю, можна, можна, друзі. Подивіться, віконечко цивільне. Ну, взагалі, просто супер. Так, в тому році я ще лазив тут ось на горище, зробив таку цю, бачите, драбинку. І он дивіться, можна залізти на горище. Ви це уявляєте? В тому році я тут даже будував укриття на горищі. На другий канал знімав відео. Так що, друзі, велкоме, запрошую вас туди. Такий будиночок. Єдиний будиночок, який сохранився. Більш такого ви не знайдете. А до речі, оце я так і не зрозумів, що це. Це тут хтось щось чи робив. А, так це я і робив. Чи ні, не пам'ятаю. Да, це я і робив.
Щось відвалилося. Ну ладно. Давайте поліземо, подивимося, що тут і як. Так. Щось тут зачепилося. О, отаке ось горище, дивіться. Бачите? В принципі, дивіться, можна це все діло полатати. І буде супер. Трошки, да, просіло, ось так як подивитися, трошки просіло горище. Ну нічого страшного. Нічого страшного. Дивіться, як в'язали раніше очерет. Бачите? Це не вірьовка. Це яким же очеретом і перев'язували. Це капець. До речі, да, горище класне. Балки не згнили. Просто супер. Так що, друзі, оце можна реставрувати цей будиночок. Хоча б, ну, не то, що там вкладення якісь великі робити, а просто зробити такий маленький будиночок, акуратненький, в українському стилі, поки ще фундамент не осунувся. Да, воно вже висипається, все це все зрозуміло. Але хоча б хоч чуть-чуть його сохранити, да, і головне, щоб якщо криша не буде промокати, не буде, то він ще стоятиме дуже довго, я вам скажу. Да, він порепався, але ж він не мазався. Хто зна скільки років, може і років 30 він не мазався взагалі. І він не впав. А це самий, самий, самий міцний будинок в цьому селі. Тому що всі будинки, навіть кирпичні, позавалювалися. Так що якось так. Дивіться, оце одна частина, а це друга частина. Зараз отут я вам покажу. Ну тут вже плачевніше, бачите? Тут уже все. Тут уже хана, так сказати. Хоча б одну частину реставрувати можна. Я думаю, було б класно. Ото такі справи. Ще я хочу в цьому відео, в цій мандрівці нашій, поїхати в ліс. Там я в тому році собрався копати печеру. І щось у мене тоді не вийшло, чи мене, і в мене інструменту такого не було. Я хотів таку штрикалочку зробити, щоб копати. І я її в цьому році зробив, але печеру ще не розпочав. Не продовжив, точніше, копати. Зараз поїдемо туди, ще подивимося. Так що якось так. Оце такий будиночок, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, чи стоїть його заморочитися, зробити. Ну, тут не так далеко від мого дому, щоб приїхати сюди, взяти води та глини набрати. Це не є проблемою. Це все можна зробити, все помазати, все гарно. Просто із дахом що робити? Посовітуйте мене. Я не хочу його зносити.
Щоб його знести все, це все кошти. Щоб його таке зробити, щоб мінімально, може чимсь його накрити, чи може плівкою, так плівкою теж не гарно. Тобто посовітуйте, друзі, що зробити з цим дахом, щоб воно не промокало далі. Буду дуже вам вдячний за ваші коментарі, за ваші совети, чи як правильно, не совети, це вже в мене понятно, що знову скажуть, що я на російську перейшов. За ваші поради. О, я дякую вам за ваші поради, так що дайте мені пораду, як правильно зробити. Так що якось так. Буду, напевно, щось робити. Але я хочу почути вашу думку. Так, все. Будемо сюди їхати. В принципі, тут нема чого просто вже показувати. Оце ось показав. Такий будиночок, який стан його. Так що все, друзі, їдемо до печери, де я хочу копати. Так, я вже в машині. Справа в тому, що багато хто мене в коментарях запитує: Саша, знайди мені будинок, Саша, а скільки буде коштувати будинок в селі? Друзі, різні бувають ціни. Якщо ви хочете не в цивілізації, друзі, шукайте отакі будиночки. От вам і ціна. Скільки буде коштувати такий будиночок, як ви думаєте? Та ні скільки він не буде коштувати. Заходьте, ремонтуйте. Якщо вам для душі, заходьте, ремонтуйте, приїжджайте, живіть, ставте двері, ставте замок і все чітко, друзі. Так що, скільки коштує будиночок в селі? Та ні скільки, безкоштовно, безкоштовно. Якщо вам просто для душі, то да, якщо щоб жити, переїхати жити, то десь розраховуйте до 10 тисяч доларів в такому селі, щоб там населення було десь до 3 тисяч людей, щоб були маркетопти, <laughs> були різні там нові пошти і тому подібне, щоб були комунікації, світло, вода в будинку, то розчитуйте десь до 10 тисяч доларів на будиночки. Ціни дуже великі. А якщо у вас є де жити, допустимо, в квартирі, то а мрієте про село, продавайте ту квартиру, їдьте в село. Їдьте в село, бо в селі це життя. Все, друзі, я їду тепер в ліс, хочу подивитися, вибрати локацію, де мені точніше викопати печеру. Бо в мене мрія викопати печеру. Ладно, потім розкажу. Поїхали. Так, друзі, вже почти доїжджаю. Подивіться, який там гарний каньйон.
Капець, сюди єлі добрався, все заросло так, що просто капець. Оця місцевість мені дуже подобається, це місце. Там такий гарний каньйон. Ну ми зараз підемо туди. А ось подивіться, який гарний ліс. Це чисто дубовий, дубовий ліс. Це не сосновий, а дубовий. Великий, дуже гарний. Просто краса, ви подивіться. Там дуже багато диких, диких всяких тварин. Я колись планую там зробити кормушку таку, поставити скриту камеру і понаблюдати, як вони будуть їсти зерно там разне, кабаки, буряки, яких я привезу. Це колись ми зробимо, друзі. Дуже великий сьогодні вітер, та й взагалі, оце останній місяць вітер прям скажений. Подивіться, позаду мене який гарний ліс. В тому році ще в мене як був кросовий мотоцикл, то я сюди часто приїжджав, катався, виїжджав сюди. Вон подивіться, як з висоти. Прям як в Карпатах. Дуже похоже. А ось цей каньйон, подивіться, як він гарно виглядає. В тому році я тут копав печеру, друзі. І в мене все вийшло. Але вона протрималася тільки одне літо, а потім завалилася, бо я її не удосконалив. І в мене появилася мрія знову, знову, друзі, побудувати печеру. Тільки, тільки вже надійно. Ось подивіться, яка машина маленька. Бачите, як я високо піднявся. І я розпочав нову копати печеру. Зараз я її знайду. Але деякі інструменти понадобилось мені зібрати. І от дивіться, я розпочав її копати, вон вона виглядає. Подивіться. Там дуже тверда глина. Я хочу її викопати, друзі. Тому що це місце мені дуже-дуже подобається. Гляньте, яка краса. Просто, просто кайф. Так що, друзі, я думаю, що скоро я сюди приїду і буду копати печеру. Ну, це відео на другий канал. Так що ото такі справи, друзі. Люблю я природу. Що поробиш? Дуже люблю.
Люблю природу, всякі виживання, екстремальні виживання. Це все я люблю. Так що, друзі, отаке сьогодні вийшло відео на такому гарному місці. Я буду закінчувати, їхати додому, тому що ще огород треба сапати. Все бур'яном заростає після дощів. Так що, друзі, от таке вийшло відео. Як завжди, з вами був Саша Бондаренко. Не з вами прощаюся. Ми ще зустрінемося. Всім міцного здоров'я. До зустрічі!